Цікавий глюк помітив у інвертора. Час у нас зараз ось такий. Помітив вже не вперше, що у північ, у півночі інвертор переходить на живлення від А К Б. І світиться індикатор розкладу пріоритетів. І тут, тут є розклади, коротше кажучи, я їх не налаштовував. Але усі перевірені. Усі перевірені, що вони не налаштовані. Тобто, ось по нулях. О, до речі, зараз увімкнеться, да? О, дивіться. Увімкнулася мережа. Але перевіримо далі, раз уж на то пішло. Тут теж нуль. Тут теж нуль. Тобто все по нулях. Я його не налаштовував. Але він кожної, кожен день опівночі переходить на такий режим. <clears throat> Чесно кажучи, не знаю, звідки це, що з цим робити. Робив скидання до дефолтних налаштувань. Теж нічого не змінилося. Може, хтось знає, в чому прикол, то підкажіть, напишіть.